Як би я назвав, назвав сьогодні проповідь свою, знаєте, я думав, я би з вами назвав її пачка киселю. Але в блокадному Ленінграді. Я дуже люблю фільми дивитися, знаєте, які розказують хронологію життя, історію, як було там. Ось, наприклад, в Петербурзі, да, зараз, да, раніше Ленінград там був, от приїжджало багато людей, коли його відбудовували, приїжджало багато людей туди, з Москви, з інших міст, спеціалістів. Город був практично розрушений. Страшна блокада. Були коректировщики, які жили прямо в Ленінграді. Ті люди, які робили на німців, за тушонку, за їжу, вони подавали, подавали так само цими раціями, куди стріляти. Де ще є люди, де ще уцілілі дома, всякі були там люди. Але коли ця блокада закінчилась, приїхали відбудовувати, їм було там дуже важко, там були дуже специфічні, ну, скажімо, населення було специфічне. Від малих до великих. Дуже було багато банд, дуже багато було різних проблем. І ось, наприклад, якщо якийсь приїхав чоловік, от ви навіть в кафе їли там десь, чи їли там на вулиці такі, чи десь вдома, і от падав кусок хліба на землю, в болото. І хтось брав його викидав. На нього могли образитися на все життя. Ну він навіть був не винуватий, що от впало, знаєте, в Москві так не, такого голоду не пережили. В інших містах з України приїжджали, не пережили в ті часи. А там пережили, і люди були в такому настрої, якщо ти викинеш їжу, любу їжу, на тебе могли образитися на все життя. Було дуже важко людям, які приїжджали туди, перший час там пожити. Чому пачка киселю? Знаєте, там була одна така історія, яку я почув. Суть в тому, що одна жіночка, вона йшла по місту, брала воду, попала бомба знову ж в один з будинків і розбомбила його. І в тих розвалинах вона побачила пачку киселю, клюквіного киселю, випуску сорокового року, можливо, можливо сорок третього. І вона її побачила цю пачку цього киселю, і вона її взяла. Там були трупи людей. Десь самі сховали, і, може, забули за нього. А в неї був синок. Е, дуже голод страшний був. Люди вмирали, трупи лежали. Кажуть, саме важче було першу зиму пережити. Тому що в октябрі, да, ще були ресторани працювали. Ще в ресторанах сиділи люди, грала музика. А вже через місяць лежали трупи, через два. Пройшла холодна зима. Не було води, не було тепла. Люди привикли до комфорту, до розкошу. Це було місто розкошу, знаєте, люди не привикли до таких важких обставин життя. І каже, йдеш, тяжкий контраст, коли трупи, діти, дорослі лежали посеред вулиць. І не всі вони були загиблі від бомб. І вона знаходить пачку киселю. Це на деякий час спасіння. Тому що там є якісь поживні речовини, є той самий желатин. І вона його приносить додому через два дні день народження її сина. Через два дні буде народження її сина, і вона думає, через два дні я зроблю такий йому подарунок, я просто налью цього напою. І до пайки тієї хліба. Але він вмирає на слідуючий день від голоду. На слідуючий день він вмирає від голоду. І вона каже, якби я знала, Якби я знала, що він настільки вже істощений, я б ніколи так не зробила. Ну, можна, знаєте, заплакати, можна пережити те, що вона пережила, ця мама. Вона все життя жила, і після війни вона його не їла. Вона після війни просто його викинула. Вона навіть не змогла сама його з'їсти в голодному Ленінграді. Настільки в неї була ця травма. Якщо б я знала. Знаєте, багато людей так скажуть колись. Тому що Господь, коли дає Різдво, коли народження Христа дає, Він дає шанс прийняти життя. Він дає шанс прийняти, прийняти Його в своє серце. Але люди чомусь бажають жити комфортно. Господь, приходячи, нарушає наш комфорт. Він втручається в наше життя. Він забирає оті речі, насолоди, дочасні насолоди, да, временні по-російськи, які нам так подобаються. Христос, ми хочемо Христа мати не як Господа, а як Спасителя, як Цілителя, як, як ще лікаря, але тільки не як Господа. Знаєте, на що євреї розп'яли Христа? Вони розп'яли Христа за те, що Він був, хотів стати Господом. Коли Христос ісціляв, кормив, спасав, звільняв, його ніхто не хотів вбивати. Но коли прийшов в храм, взяв батога і розігнав міновщиків, як пан, тоді вони в зуби зашкреготіли. До того часу, коли Христос їм служив, ніхто слова не казав. Біснуватих зціляв, тих, тих виганяв, помагав людям, їздив. Безплатний цілитель, безплатний, безплатна столова. Но коли він сказав, в храмі наводити почав порядки, як господар, його не взлюбили і його розп'яли. Я зачитаю одне місце з Біблії, друге. Це записано в Матвія, другий розділ, тринадцятий шістнадцятий вірш. Другий розділ Матвія, тринадцятий шістнадцятий вірш. Когда отошли мудрецы, се ангел Господень явился во сне Иосифу и говорит: встань, возьми младенца и матерь его, и беги в Египет, и будь там, доколе не скажу тебе, ибо Ирод хочет искать младенца, чтобы погубить его. Он встал, взял младенца и матерь его ночью и пошел в Египет. И там был до смерти Ирода, да сбудется реченное Господом через пророка, который говорит: из Египта воззвал я, воззвал я сына моего. Тогда Ирод увидел себя оскорбленным волхвами, весьма разгневался и послал избить всех младенцев в Вифлееме и во всех пределах его, от двух лет и ниже, по времени, которое выведал от волхвов. Тогда сбылось реченное через пророка Иеремию, который говорит: глас в Раме слышен, плач и рыдание и вопль великий. Рахиль плачет о детях своих и не хочет утешиться. Отака історія, знаєте, в ту ніч спали всі. Спали всі. Всі мирно спали. Сьогодні одна сестра мені сказала, що чоловік їй не може нормально спати, він хворіє.
А в ту ніч спали всі. Спали навіть ті солдати, яким буде сказано через деякий час піднятися, одіти свої лати, взяти свої мечі, взяти по два коп'я, які несли римські солдати, взяти щит один і другий, взяти пайок сухий на дорогу. Їх визвуть і, і, і скажуть їм йти по бойовій тривозі. Їм скажуть, що вони мають йти на певну операцію, знищувати ворогів царя. Ну ніхто їм не скаже, що хто це будуть ці вороги. Я думаю, що ніхто їм не скаже, кого їм прийдеться вбивати в цю ніч. Якби вони знали, ці солдати, які мирно спали в ту ніч, що їм прийдеться вбивати дітей, я думаю, вони собі руки відрубали, аби не йти цього робити. Тому що нічого дарма не проходить, їм прийдеться потім жити все своє життя, бачачи масу трупів дитячих, масу пролитої крові від дітей від двох і нижче. Скільки в нас дітей в церкві від двох і нижче? Там, в Вифлеємі, не тільки Христос був младенцем, там було дуже багато народжених дітей. Їх звали не, не, не українськими іменами. Їх звали, можливо, Рахіль, можливо, Маріам чи Мір'ям. Там, можливо, були Авраами маленькі, Рувіми, Якови. Як євреї називають своїх дітей, які мирно сплять? Тому що на землі більш-менш мир. Але в ту ніч спали і інші дітки. В ту ніч спали і Марія з Йосипом. Тут спали, в ту ніч спали батьки робітники втомлені. Пастухи спали, всі спали. Но був один, який не спав. Но був один, який не спав. Знаєте, я читав, чому люди не можуть спати. Які причини є? Чому людина вночі не спить? Є хвороба, зрозуміло. Є неправильний образ життя, вредні звички, є перенавантаження, є багато інформації, яку людина сприймає. Це одна з причин, чому не п'є. Є неправильне питання, є різні стресові ситуації, чому людина вночі не спить. Ну там було інше. Там була зовсім інша причина. Солдати спали, але самий головний цар Ірод, він не спав. Яка ж була причина? Це горіч і злоба, яка жила в його серці. Знаєте, ми часто думаємо, що все дарма проходить, от іде зараз війна. І багато молодих людей рвуться на війну, вони хочуть захищати Україну. Вони хочуть захищати свою країну. Перша волна мобілізації, коли були бойові дії, Майдан, емоції, коли загинула Небесна Сотня. Там багато людей йшло в снайпери. Я бачив одну програму. Зараз дуже вигідно бути снайпером, тому що сучасні технології. Тобі не треба бути в відкритому бою. Ти можеш сидіти в кущах, якщо ти ще дуже добре думаєш, розважаєш, ти можеш просто, просто унічтожати потихеньку свого ворога. І ось там була передача, яка була присвячена для цих снайперів. І там призвали чоловіка, який колись був на війні. Він пройшов пару воєн. І афганську, і чеченську, і десь він ще воював в інших країнах. Це український офіцер, спеціаліст вищого класу по цій, по цій війні.
І от там молоді сиділи снайпера, які розповідали на емоціях, а потім його запитали, ви б готові були зараз піти захищати свою країну? Захищати свою країну, готові ви були піти? Він каже, зараз я зовсім по-іншому думаю. І зовсім інше живу. Зараз я ставлю свічки за кожного, кого бачив навіть в оптичний приціл. Я їх всіх помню. Я з цим живу. І мені приходиться ходити в храм, ставити свічки і відмолювати це. Сьогодні зовсім по-іншому стоїть питання в моєму житті. Нічого не проходить дарма. А оцим солдатам прийдеться потім жити все своє життя. Можливо, виховувати своїх маленьких діток, брати їх на руки, як сьогодні дехто взяв, і згадувати ті лиця, на яких вони підняли меча. Тому що був один Ірод. Ірод, який не спав, який не міг спати, він був ображений, він був в злобі, не давало спокою йому. Те, що з ним так, до нього так віднеслися, що йому не сказали, де, де має бути народжений Ісус Христос. І він дає страшний наказ іти і знищувати всіх маленьких діток. Зачитаю ще одне місце, Луки, другий розділ, шостий-сьомий вірш. Луки, другий розділ, шостий-сьомий вірш. Там записані ще досить цікаві слова. Що було раніше, практично за пару ну, років до того, як прийдуть ці солдати. І там були, там тут записані такі слова. Що сталося раніше, коли Ісус Христос, е, коли Він ще не був навіть народжений, коли його батьки прийшли в Вифлеєм. Вони прийшли в Вифлеєм. І от другий розділ описує, коли Ісус Христос прийшов у Вифлеєм, це був шанс. Це був шанс для багатьох людей того міста. Для чому полягав цей шанс? В тому, що життя стукалось в двері людей. В тому, що життя, яке ще не народилося, воно стукалось в двері людей через Йосипа і Марію. Вони просилися, щоб їх впустили. Марія була вагітна, вона мала ось-ось народжувати. Була непроста пора, місто було переповнене, але люди сиділи в комфорті, їх так просив Йосип. Він ходив по готелях, ходив по домах, він просив, щоб їх впустили. Але ми зачитаємо, що сталося. Когда же они были там, наступило время родить ей, Марии. И родила сына своего первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице. А якщо читати перевод такий більш ясний, то там написано, що і положила його е, в, е, не в ясли написано, а е, в, ну, не в корито, а в місце, де тварини їли. І друге написано, тому що не було їм місця там, де проживали люди. Не просто в гостиниці, вони просилися навіть в домівки. Вони просилися в домівки. Якщо б Йосип був неблагочестивий, якщо він був чим живуть сьогодні в світі, понаглеє, посильнее, він не просто стукав би тихенько в двері і просив би людей, впустіть нас, будь ласка, а бив би, вибивав би двері і требував би, щоб його пустили. Я думаю, він знайшов собі місце. Я думаю, хтось би його прийняв.
Але Бог не такий. Але благочестиві люди, які знають Бога, вони такі. Вони спокійні, вони тихі. Господь не приходить ніколи в наше життя, вибиваючи двері. Господь приходить тихо. Якби сьогодні, як колись на Русі загнали би всіх людей в озеро Нетішинське, всі прийняли хрещення і, і покаялись би во ім'я Христа, якби грозила смерть якась або якесь покарання. А яке покарання? Просто з атомної станції вигнати з роботи. І всі б хрестилися, і всі б церкви наповнили. Але Господь не такий, смерть така. Коли прийшли солдати, право вибору не дали нікому. Як люди просили цих солдат, як мами плакали біля ніг цих солдат і казали їм, невже у вас нема дітей? Як ви можете пронизувати їх коп'ями? Як там матері умоляли цих солдат, які пішли вбивати дітей? Ви уявляєте, який плач і вопль був, пророк сказав, плач в Рамі стоїть. Цей плач будуть євреї згадувати все своє життя. Як ті мами повзли за тими солдатами, предлагали всі свої гроші, всі свої пожитки, себе віддавали солдатам, аби тільки вони не чіпали їхніх діток. Але в них був наказ, жорсткий наказ. Якщо ви цього не зробите, то ваші сім'ї і ви будете, і вас вб'ють. Їх жорсткий був наказ. Якщо ти не зробиш того, що сказав Ірод, а вони знали, що він не прощає. Було життя, яке прийшло в місто Віфлеєм, яке стукалось в двері. Але ні одні двері не відчинилися. Ні одні двері не відчинилися. А потім прийшла смерть. І тут дуже важливий момент зараз стоїть. Якби хтось пустив Марію і Йосипа, в ту ніч ангел Господній сказав тільки одному йому, явившись во сні: бери свою дитину, втікай в Єгипет, тому що прийде смерть. В тому домі Йосип сказав би ще тим батькам, і їхня дитина би спаслася. Якщо б Йосип не був в хліві, не був серед тварин, там би був син Господній, який являється Спасителем цього світу, який прийшов на цю землю, щоб спасти кожного, він би іще спас своїм народженням ту, ту сім'ю, ту родину від смерті. Але не знайшлось таких. Люди не хочуть нарушати свій комфорт. Брати і сестри, Бог дає нам зараз право вибору. Тихеньким голосом. Знаєте, я не знаю, я думаю, у вас було багато історій, коли ви когось за щось просили, а люди не слухали вас. Різдво мене пов'язане з одною подією, досить неприємною часто. Чому? Тому що на Різдво ми їздили з батьками в село, там, де жили батьки їх. Я зараз розумію, чому так ставалося, що коли треба було уїжджати, батьки мене відправляли раніше з моїм братом меншим. А причина дуже проста, його укачувало. Його так укачувало кожен раз, що він не зміг стримати те, що було в нього всередині, що він з'їв за пару днів.
І батьки відправляли мене як старшого, а я радіючи, що раніше їду, знаєте, що робити в селі, коли холодно, щоб з друзями погуляти, я соглашався. Нас відправляли зранку, а самі вони їхали вечором. Но кожен раз я потрапляв в певну історію. І от одного разу я згадую одну, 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 одну річ, коли ми стояли з моїм братом, а ми не, не знаєте, як раніше, не на конечній зупинці ми сідали, а вже там автобус під'їжджав десь в третє село і вже він був заповнений. Люди дуже щедрі українці і щирі, але коли вони сідались родинами своїми, то такі дітки маленькі займали одне місце. І вони займали пів автобуса, а потім весь, і іншим на руки ніхто не хотів брати. Вони відпочивали. І приходилось стояти. Це був душний такий автобус з маленьким таким проходом. Я пам'ятаю одного чоловіка, я його просив пустити мого брата до вікна. При нього сидів його син приблизно десь таким е, тілосложенням, як мій, як мій Андрій. На такому розкошному місці він откинувся, і було вікно, і там була форточка. Романові мому треба було просто вдихнути свіжого повітря пару раз. Я, Роман він починав, він сам червоний, але коли він починав біліти, я вже розумів, що скоро от ось-ось. Ну, діло в тому, що ми й вийти не могли, тому що нас спереді вже затолкали почти на, на задню площадку. Так було завжди. І ось мій Роман, стоячий, терплячий, я його заставляв терпіти, як він міг. Цей чоловік дуже возмущався, що ми з таким питанням до нього звернулися. Як ми посміли обратитися до нього з проханням, щоб пустити меншого мого брата до вікна. І ми вже помовчали, а він далі возмущався. Але мого брата, скажімо так, стошнило на його піджак модний і прямо в його кармани. Він тоді все зрозумів. І сказав мені, якби я знав. Но вже було пізно знати, коли та шуба і борщ був на ньому. Таке буває. Він обтрусився, зупинили автобус. Я відчував себе, як завжди. І знаєте, лучше б я не родився, собі так відчував той момент. Нас випустили на вулицю, він подихав, ми проїхали далі. Саме головне, що це було так само на Різдво. От на Різдво багато що ви можете згадати. Я згадую завжди Різдво. Другий, третій день в мене був такий завжди. Є речі, коли люди скажуть, якби я знав, якби я знав. Якби в Вифлеємі люди сказали, якби ми знали, то Ісус Христос кожен день за ці роки прожив би в кожній сім'ї. Якби ми знали. Но настане день, брати, сестри, друзі, коли буде дуже і дуже велике розчарування на цій землі. Коли люди просто зрозуміють, що шанс їм був даний колись. Що коли вони знаходились в євангельському зібранні, коли вони взяли цю брошуру, яку їм дали на вулиці, коли вони були ще десь і чули про Христа, але вони проігнорували, тому що в них такі обстоятельства, тому що ще якась причина, тому що не поймуть. Але причина одна – ніхто не хоче нарушати свій комфорт. Сьогодні для когось комфорт – це пачка цигарок в кармані. Сьогодні для когось комфорт – це сто грам законних на свята. От я згадую також свята ще, коли в нас були, в мене ще була одна сім'я, яка жила в місті Рівному, мої дід з бабою теж. Я пам'ятаю свого діда, такий блаженний святий чоловік в день Різдва. Тому що на столі стояла законна півлітрова бутилка. І тоді можна було можна.
Все життя баба його гризла. Якщо він випивав в будні дні, а він випивав, потім вона його гризла. А от Різдво, або Новий рік, або чиєсь народження, а особливо Різдво, був повний стіл їжі. Я згадую, як зараз, заходжу в кімнату, моя бабуся суетиться на кухні, щось парить, жарить, і заходиш в зал, і там сидить святе лице діда. Воно прямо сіяє на всю кімнату. Знаєте, хоча день був пасмурний і не горіло світло, але кімната світилась. Мій дід благочестиво сидів за столом і чекав того часу, коли скажуть «можна». І він за що перше вхопиться, вхопиться за ту бутилку горілки, буде всім розливати, буде шуткувати, буде всім говорити побажання, а потім впаде п'яний в іншій кімнаті і до самого ранку більше не встане. І так він, знаєте, як мій дід загинув? Одного разу, коли був Новий рік, мою бабусю забрали в лікарню. І він знову ж, вона попросила мою маму забрати його додому. Вона його забрала, але він, випивши стакан горілки, йому було мало. І він всіми путями, ну він ушов. Поїхав нас на другий район міста Рівне, в свою квартиру, напився, заліз у ванну, включив гарячу воду. Тоді води не було, тому що всі святкують Новий рік чи Різдво. І заснув. А на ранок дали кипяток. Не просто кипяток, а дали таку воду, як пара. І його обшпарило на сімдесят процентів. Його всього залило цією водою. Коли почало топити з сьомого по перший етаж, вибили двері. Вся квартира була знищена, паркет піднявся, мебель оцею парою. Він прожив ще тиждень на уколах, дуже дорогих уколах, а потім помер. І на столі стояла, стояв стакан горілки. Стакан він випив, а стакан налив і навіть і не випив. Так загинув обід. І нічого не було більше їсти. Якщо б я знав, якщо б я знав, що це останній стакан, я б від нього відказався. Я читаю ще одне місце, яке записано, записано Матвія двадцять п'ятий розділ, сорок вірш, сорок шостий вірш, там такі слова. двадцять п'ять, сорок вірш, сорок шість Матвія. «И пойдут сии в муку вечную, а праведники в жизнь вечную». Сии – це грешники, люди, які не прийняли Христа. «И пойдут сии, каже Господь, в муку вечную», це слова Христа, а эти праведники пойдут в радость вечную. Так написано. Матвія двадцять п'ять, сорок шість. В чому різниця між ними? В тому, що одні не проігнорували. Ми сьогодні говорили про молодість. Да? Не треба ігнорувати молодість. Но не треба ігнорувати призивом Господнім. Знаєте, хтось би сказав, а чому ж Бог не заборонив Іроду? А чому ж Бог не заборонив Іроду так поступити? Невже Бог не міг його умертвити? Невже Бог не міг його зробити німим? Але Бог послав Христа в Віфлеєм. Коли була перепис народу, коли прийшов інший правитель, і цей правитель дав указ порахувати кожного єврея в своєму місті, щоб знати, яка має йти прибыль, понимаєте, який мати, який брати налог. Бог давав цю можливість, і він прийшов в Віфлеєм.
Так було пророцтво сказано. Це правитель думав, що він пересчитує єврейський народ, щоб, щоб налог правильно считати, щоб його не обманули, розумієте? І кожен прийшов в своє місто, але пророцтво було, що в Віфлеємі буде плач. Так само і сьогодні Господь каже, що не ігноруй Бога. Якщо ти не знаєш Бога, прийди і покайся. Прийди і визнай свій гріх, смирись перед Ним. Віддай Богу своє життя. Сьогодні Бог каже так. Бо настане день, коли ти будеш шкодувати. Але буде вже пізно, коли прозвучать слова «Сії йдуть в муку вічну, а сії йдуть в радость вічну». Тоді вже поздно буде казати: «О, якщо би я ждав». Хто сьогодні прийняв Бога і думає, що на цьому все, як Спасителя свого, це мало. Треба ще прийняти Бога як Господа свого. Як Спасителя свого ми приймаємо в началі, спочатку. Хто ще не прийняв Христа, вам треба прийняти його як Спасителя. Но хто прийняв його, треба прийняти як Господа. Якщо Господь, Бог не наш Господь, то від того ми все одно його розпнемо. Ми все одно від нього відкажемося. Якщо ми сьогодні не приймаємо Бога як Господа, то багато християн в останні часи написано, вони ослабіють, охолодіють і залишать церкву, підучи в світ. Тому що вони в своєму житті так і не прийняли Бога як Господа. Вони прийняли просто як Спасителя, як цілителя, як помощника. Но ніхто з них не прийняв Бога як свого Господіна. Коли вони питають: Господи, а як мені вчинити сьогодні зранку? Господи, а що мені робити, Ти скажеш? Господь, а я не можу бути спокійним, коли там чи там не виконується Твоя справа. Оце той, хто прийняв Господа, він ніколи не оставить його. І такому Господь скаже: сі йдуть в радость вічну. Перед цим Матвія двадцять п'ятий розділ розповідає, що вони робили, як вони жили. Одні йшли в тюрму, одні йшли в лікарню, одні йшли в дом престарілих, одні йшли до прокажених, а інші жили для себе. Називаючи часто Господь ти наш Бог. І він скаже: ті відвідали мене, ті знайшли час для мене, а ви його не знайшли. Тому що я для вас був не Господь. Тому він сказав: не говоріть на мене Господи, Господи. Говоріть Спаситель, Спаситель, Цілитель, Цілитель, но не Господи, Господи. Бо Господь, слово Бог в слово Господь вміщає дуже великий зміст. Це коли Бог, Він керує всім нашим життям. Чим би я сьогодні хотів закінчити, дорогі мої любі брати, сестри, друзі? Перше, нам даний час прийняти новонародження Христа. Спастись від того, коли прийде смерть, яка постукає в двері до кожного і не спитає, не дасть шансу і право вибору. Друге, якщо я сьогодні прийняв Бога як свого Спасителя, мені треба ще прийняти його як свого Господа, який керувати буде моїм життям. Тоді я поставлю на перший план посвячу своє життя для нього, щоб дойти, пройти цей путь, до кінця його дойти, і там в небесах мати нагороду від самого нашого Отця Небесного. А нашому Господу слава! І Бог наш буде, який прославлений. Я хочу, щоб це було девізом нашої церкви. Наш Бог буде прославлений. Слава нашому Господу!